Полтава попрощалася зі ще одним своїм захисником, який поліг, захищаючи нашу державу від російського агресора. Він загинув під час бойових дій у Харківській області тридцять першого травня. Олександр Івко з позивним «Курт» почав свою службу у грудні минулого року.
Ми прощаємося із солдатом Івком Олександром Миколайовичем. Народився Олександр чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Велика Рудка Полтавського району Полтавської області. Проживав у місті Полтава. На військову службу до лав Збройних сил України Івко Олександр Миколайович був призваний двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року Голосіївським районним у місті Києві територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Пані Людмила – мати кращого друга Олександра. Каже, з початку вторгнення Олександр служив у територіальній обороні, а потім його призвали до лав Збройних сил України.
Син мій найкращий друг, були друзі. Так як син загинув, я Сашу знала як хорошу, добру людину.
Виконував бойові завдання на найгарячіших напрямках. Згадує про нього як про світлу та добру людину.
Я Сашу знала як хорошу, добру людину, завжди гарного товариша, друга. Всегда був привітливий.
Поховають воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави.